Дивіться, як гарно цвітуть троянди, як і ви, мої красуні. Давайте зробимо букет. Також у мене гарно розпустилися ромашки. Буде букет з трояндами і ромашками. Золотарник домашній вже розпускається. Обгорну я букет листям папороті. Коли я створюю букети, мене дуже виручають мої шикарні кущі гіпсофіли. Квітів у мене багато, букет має вийти гарний та пишний. Беремо наші трояндочки гіпсофілу. Колючки обірвала, але вона все одно колиться. В домашніх трояндах багато колючок. Ромашка. Робимо з ромашками. Дивіться як. Гарно? Дочекаємося, що то буде. Ой, в мене ніс чешеться на пилок. Дуже сильно багато квітів. Дивіться, яка краса. Троянда. А ромашка. Сусідка десь там говорить. Так. Це гіпсофіла. У мене на, на городі такий гарний кущ. Це якісь бур'яни за гіпсофілу вже заплуталися. Дуже гарний кущ гіпсофіли, величезний. Вона чим старша, тим вона більша. У кого маленький, то у вас теж такий буде. О, такий букетик. Я не можу, що то буде? Ромашки. Боже, скільки запахів. Які запахи. Мої королеви. Ви що більше любите, троянди чи ромашки? Ромашки чи троянди?
Гіпсофіли для пишності. Ай! Я вколола пальця. Я всі колючки, ну, мені здається, що я всі колючки все-таки я їх. Але, але не всі. Так. Куди тут його? Цю всю красу. Я не можу. Отак, щоб багато і троянд було, і ромашок. Ой, скільки в мене тут троянд заховалося. Під низом. Зараз все буде. Ромашково-трояндово. І гіпсофіла. Боже, як мій серце. Боже, робити не можу, так сильно запаху багато, великий букет. О, оця троянда ось сюди. Отут ромашки і троянда між ними. Нарешті я знайшла, куди приткнути. Це, мабуть, іде батько. Да? А диви, які в нас троянди, я зробила букет. Що? Що? Ну що, ну, ну що? Похвалив. А ви правду скажіть. Мені здається, ромашку потрібно десь сюди. Отак, щоб було більше квітів. О. Без пропусків. І... Гей, псофіла пахне. І ще ромашка. І ще ромашка. На цей бік оцю ромашку сюди. Коли ви складаєте по спіральки букет, то можна квіточку запихнути отак зверху. Не знаю куди. Тут такі ходи, бачите, я заплуталась. Ось. Корінчики є. Отут. Ось такі подружки будуть тут квіточки. Подружки. Як ви думаєте, дружать троянди із ромашками? Що скажете? Такі палки великі. Гарні кущі гіпсофіли. Прямо нема куди дівати. Такі гарнючі такі.
Раніше я ходила на поле за квітами, а зараз в мене так багато гіпсофіла, що я можу з домашніх робити, і букет пишний. Без всяких там пушиночок, ромашулечок. Це в мене золотарник. Зачищаємо і отак робимо по ободочку. Отак. Видно вам? І отак складаємо. Хай він отак торчить красиво. Отак. Букет майже вже готовий. Повноцінний гарний букет. І як я люблю, отут торчить, але треба, треба папороть. Щоб така вже була обгорточка вже. Шикардос вообще. Так. Ось так, спіралечкою по колу. Я трошки отак у бік кладу. Отак, у бік поклала. Я дивлюся, я тут когось забула. Він заховався. Ну, що я тепер буду з тобою робити? А, є куди, є куди. Ось якраз сюди. Все, фінал. Папа, диви, який букет! Ну так, ти без папороті бачив його. З папоротю краще, а з золотарником? Зв'язуємо? Я хочу спитати флористів, у вас спина не болить такі великі букети робити? Гарний букет, здоровий. Щоб було здоров'я носити такі букети гарним нашим дівчатам, квіточкам. І щоб це було найбільшою тяжестю, яку ви піднімали, дівчатка, наші красиві квіточки. Я зав'язала на вузлик. О. Отут у мене спіральна техніка, яку я зараз отак чух підрівняю. Квіти я чистила, зачищала, але я потім ще підчищаю. Ну, бо ніяк, ну вибачте, ну це ж дрібнюсінькі листочки. Отак.
Я нервую. Презентація. Ну скажіть. Ну як? Папа, ну він же шикарний, пап, диви!
Ну, ну, нащо ти мені спеціально до нерва обіжаєш? Я почув раз, почув два. Ну не треба мені двадцять раз говорити. Я не глухий, чую, бачу.
А я вже весь просто зробила. Скажіть, чи гарна стрічка, чи гарно я отак зробила по краю, чи треба був сюди золотарник і разом з папоротю. Бачите як? Папороть, золотарник, ось ззаду, ось спереду. Бо кажуть, що я погано букета показую. Не кручу отак. А я вам отак докладненько. Слухайте, це була доля зробити цей букет, бо в нас пішов дощ. Ви чуєте, дощ пішов? І ще я вам покажу. Отак. Він має, коли водичка, розпуститися дуже гарно. Для вас, мої квіточки, для вас, мої красунечки, хай радує. О, шикарно так збоку.